Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги! Ми запрошуємо вас на наш онлайн-семінар. Ви розумієте, чому, на жаль, ми повинні вийти в онлайн. Ми не хотіли б вас підставляти, не дай Боже, цією зустрічю. Ми переходимо в онлайн, запрошуємо вас на наш семінар, де ми обговоримо, яке насіння ми використовуємо, яку систему захисту ми використовуємо, з ким ми співпрацюємо, чому ми з ними співпрацюємо, які класні в них препарати, які не класні препарати, щоб ви були ефективні. І перестаньте всі говорити, що холдинги найефективніші. Колеги, повірте, в них адміністративні витрати, у вас таких немає адміністративних витрат, які є у них. Ви теж можете бути ефективніші в рази, чим вони, тому що це перевірено. Малі підприємства, вони більш ефективніші і скоріше приймають рішення, аніж великі холдинги. Так що ми будемо говорити ефективність кожного підприємства, задавайте питання, спробуємо на них якісно відповісти, і щоб воно було вам дуже корисно, тому що конференція про те, щоб воно було корисно і щоб всі заробляли. Тримайтеся, колеги, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Успіхів вам!